Реальні переваги ендуро мотоцикла KOVI LITE 300R. І перше — це вартість. Ви самі можете в цьому переконатися, якщо промоніторити аналоги цього мотоцикла з такими ж характеристиками, з подібними комплектуючими, і ви побачите, що цей мотоцикл вартує значно дешевше, ніж його конкуренти. Наступне — це вага. Цей мотоцикл важить менше, ніж значна частина його конкурентів, і в парі з потужністю в 29 кінських сил і хорошим крутним моментом ми получаємо дуже добре збалансований повнорозмірний ендуромотоцикл. Ну і третє — це підтримка по гарантії та запчастинах. У бренда KOVI з цим взагалі проблем немає. Якщо у вас стався якийсь гарантійний випадок, ви 100% отримаєте безкоштовний ремонт та запчастини. Якщо випадок не гарантійний, на склад постійно та регулярно довозяться всі запчастини та комплектуючі до усіх мотоциклів KOVI. Якщо ти шукаєш справді хороший варіант повнорозмірного нового ендуромотоцикла, то ось такий KOVI LITE 300 в даний момент для тебе буде найкращим варіантом. Якщо хочеш придбати, ось цей мотоцикл вільний, номер телефону в шапці профіля, телефонуйте, замовляй.